15 січня 2024 року Рівненський апеляційний господарський суд розглянув скаргу Української православної церкви Московського патріархату у справі повернення в державну власність маєтку Терещенків у селищі Червоне на Житомирщині. Рішення ухвалила суддя Олена Крейбух.
Апеляційну скаргу Житомирської єпархії Української православної церкви залишити без задоволення. Рішення Господарського суду Житомирської області від 30.08.2023 у справі номер 906/779/21 залишити без змін.
Представник Української православної церкви Московського патріархату Василь Кравчук сказав, що приміщення маєтку з 2012 року перебувало у власності Червоненського монастиря.
Країни, яка має непорушним є право власності. Відповідно, будь-яким чином не підтверджила прокурор і будь-яким яким чином саме будь-який позивач або особа, яка претендує на майно, отримала це майно в спадок від держави. Яким шляхом загарбницьким, коли просто забрали і сказали, що це є все державне. Мабуть, якесь право власності колись існувало, коли воно було встановлено саме за графом Адольфом Рокольським, відповідно. А яким чином воно перейшло державі, ніхто не повідомив і не встановив підстави набуття права власності будь-яким позивачем. І ці обставини не встановлені.
Справа майже рік розглядалася. Ми, скажімо, досить таки певний час перебували в підготовчому засіданні для того, щоб справа була належним чином підготовлена до судового розгляду. За декілька засідань справу розглянули.
Засновник благодійного фонду «Фундація спадщини Терещенків» Мішель Терещенко сказав, що маєток реконструюють.
І я дякую прокурору та суддям за те, що дозволили повернути у суспільне благо палац моєго дядька Федора Терещенка у Червоному. А я був би радий, якби він отримав нове життя, він став місцем культури, місцем зустрічі, можливо, музеєм початків української авіації. І для цього наш сімейний фонд буде допомогти.
Нагадаємо, що 30 серпня 2023 року Господарський суд Житомирської області ухвалив рішення повернути державі маєток Терещенків у селищі Червоне, який перебував у власності Житомирської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Руслан Савуляк, Марія Кравчук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Житомир.